Вітаю Панське озеро. Хочу відповісти одному з наших шанувальників, який дуже часто їздить. Я виставив ось буквально недавно, нещодавно відео, і де він каже, що у нас прохання від всієї сім'ї це щоб зробити хоча б невеличкий пляж для купання. Ну, я теж доросла людина, я все розумію, що коли жарко, влітку приїздять, нема де купатись, тому що нема виділеного спеціально для цих цілей місця. Друзі, у нас дуже обмежена, ну, можливість, тому що сектори стоять доволі близько один до одного, і ви ж розумієте, ну, наприклад, я на першому секторі зроблю пляж, да, ну, умовно кажучи, пляж, да, відповідно, вже 15-й, другий сектор можна закривати. Тому що якщо люди почнуть купатись, це ж ніхто не запригне в воду і просто окунеться, він почне плавати по всьому ставку. Ну, а в нас риболовля — це основне, <laughs> друзі, відпочинок і риболовля. Тому цього я зробити не можу. Зробити на п'ятому, ну, начебто дуже зручне, класне місце, великий сектор якраз для пляжу. Ну, це сразу можна четвертий, шостий закривати сектори. Правильно. Тобто для того, щоб зробити мені якийсь пляжик, розумієте, мені треба три сектори викинути. А це, вибачте, але ж це рибалка, це мої прибутки і так далі. За пляж ніхто ж платити не буде, я не маю права просто брати гроші за купання. Та ніколи цього і ми не робили. Тому у нас зараз стоїть задача, одна з основних, це виділити на кожному секторі місце під купання. Тобто зробимо невеличкі сходи, так, щоб людина могла зайти біля себе, окунутися в жарку погоду, коли, ну, спека, я ж кажу, я все це розумію. Ми зазвичай купаємося, все я тут, на 12-му секторі, якщо рибалок нема. Якщо є, то я йду <laughs> туди за 12-й, там камінь є, заходжу в воду, купаюсь. Якщо і там сидять, йду на 5-й. Ну, я та дно знаю, в принципі, тут можна на будь-якому секторі у нас окунутися, скупатись, але ж теж воно незручно, ми будемо старатись зробити так, щоб, ну, сходи, щоб вам було зручно заходити в водичку. Будемо потихеньку і це робити, тому що ми ж, я ж кажу, дорослі люди, ми все це чудово розуміємо, тому скоро-скоро будуть у нас і місця для купання. Зараз стоїть задача це зробити, а також зробити місця, щоб на кожному секторі було місце під палатку. Ну, про це я вже розповідав в попередньому відео, не буду повторюватись. І бачите, дерева потихеньку саджаємо, тут прибираємо, все чистенько, гарненько, тому в наступному сезоні чекаємо на вас у гості. Приїздіть!